Внутрі себе я почував, що я там потрібен. Того і пішов. Я Самохін Дмитро Володимирович, е, тридцять шість років, я з міста Дніпра. До повномасштабного вторгнення я працював у фірмі «Гранд Інструмент». У мене була строкова служба, і я знав, куди мені треба йти. Я не воюю не за дружину, не за батьків, я воюю за дітей. Дітей, як кажуть, чужих нема. І це єдине, що там може тебе держати. Я дітей бачу на передку, ну, там три кілометри від лінії зіткнення. І я ж хочеться плакати. І сама більша біда, що вони без батьків, а живуть з бабушками, дідусями. Я не можу зрозуміти, чого ніхто не займається цим, чого діти знаходяться на Л Б З. Що таке вже страх? Ну, я знаю, де, де я не знаходжусь. Я знаю, для чого я там. Так що страх то перебарюється. Ми ж то до перемоги йдемо. Військових, тільки ми військові можемо зрозуміти, того що таке собі.
Про що зараз мрієте?
Про перемогу. Про перемогу відпочити. Да, просто від-, відпочити.